Психосоціальна допомога та ключові виклики. В Івано-Франківську відбувся форум у межах Дня спільнодії «Сила вдячності. Ти як?». Під час панельних дискусій учасники обмінялися досвідом, напрацюваннями та ідеями щодо розвитку послуг із психічного здоров'я для ветеранів, членів їхніх родин, а також родин загиблих і зниклих безвісти. Наразі в області триває реалізація пріоритетного проєкту «Ветеранські простори. Піклування про здоров'я». У межах ініціативи особливу увагу приділяють питанням адаптації військовослужбовців після повернення з фронту.
У нас взагалі дуже широко надаються такі психосоціальні послуги. В загальному це близько 720 є таких надавачів області. І ми говоримо сьогодні не тільки про ветеранів, ми говоримо про членів їхніх родин, про родини загиблих і зниклих безвісті. Тому ми не можемо говорити суто про ветеранів, ми говоримо про ті послуги, які надаються психологам в школі. Ми говоримо про те, скільки у нас є центрів життєстійкості, а на сьогоднішній день їх вже є 19. Про те, що у нас функціонує 10 ветеранських просторів, і сподіваюся, що ця кількість буде збільшуватися з кожним місяцем.
Ветеран війни Юрій Гапончук переконаний, суспільству важливо розуміти, як правильно підтримувати військових, які отримали не лише фізичні, а й психологічні травми. Саме для цього в Івано-Франківську створені ветеранські простори, де працюють фахові психологи та надають необхідну підтримку.
Під час війни дуже багато хто отримує різні травми, внутрішні, психоемоційні, і потрібно знати, як з ними боротися, як себе поводити в тих ситуаціях, коли хтось потребує такої допомоги.
День спільнодії – це унікальний формат просвітництва та взаємодії на регіональному рівні, створений координаційним центром. Одночасно майже у всіх обласних центрах та більш ніж у двох сотнях громад проходять тематичні заходи різного спрямування. У Франківську, зазначають експерти, цьогорічна тематика зосереджена на силі вдячності як інструменті підтримки та об'єднання громади.
В унісон з всеукраїнською програмою ми можемо запитувати когось, ти як, але чи часто ми звертаємось до себе і чи часто ми питаємо себе, чи часто ми оцінюємо свій стан такий, який він є, чи як ми себе почуваємо, які в нас емоції, чого би нам хотілося, коли ми в останній раз відпочивали і смакували каву так, щоб відчувати її смак. Почати з простих звичок, звертати увагу на себе, на своє самопочуття, приділяти собі час, відпочивати, робити якісь маленькі собі моменти, в яких ми дійсно можемо відчувати, що я жива.
В Івано-Франківській області вже створено близько двох десятків центрів життєстійкості, які працюють над покращенням ментального здоров'я населення. Окрему увагу приділяють співпраці з роботодавцями, адже саме вони приймають ветеранів на роботу, сприяють їхній адаптації та пропонують можливості для підвищення кваліфікації.
В нашій області вже створено центр досконалості ветеранського розвитку при Івано-Франківському університеті нафти і газу. Ми тішимося з того, що 7 закладів охорони здоров'я законтрактовані якраз під надання Послуг нашим ветеранам. 62 первинні медичні організації безпосередньо приймають участь. 100% працівників медичних закладів пройшли навчання за програмою ImageGame.
Роботу над стратегіями покращення ментального здоров'я в громадах області не планують зупиняти. Уже зараз фахівці напрацьовують нові підходи та рішення на 2026 рік. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402. Щоб швидко та якісно обстежувати слух у малюків, у міській дитячій поліклініці на вулиці Тичини завершили капітальний ремонт отоларингологічного кабінету. Для діагностики закупили сучасне обладнання, яке дозволяє оцінити слух без активної участі пацієнта. Тепер отоларингологи поліклініки зможуть проводити обстеження не лише немовлят, а й дітей різного віку, забезпечуючи своєчасне виявлення порушень.
Він підходить для вимірювання у будь-якому яких умовах. Досить простий у користуванні. Дитинка при цьому може спати. Він дуже сильно простий у використанні, складається з портативного приладу, також з принтера, одноразових вушних вороночок і також з мікрозонда. Цей мікрозондик вставляється у вушний прохід, і ми за кілька секунд вимірюємо тони, серію тональних сигналів у діточок. При спотворенні реєстрації цих тонів ми можемо в подальшому скеровувати дитину на аудіологічне дослідження в обласну дитячу лікарню.
Медики пояснюють, у 2025 році МОЗ видало новий наказ щодо скринінгу дітей до року на предмет виявлення вад слуху. Адже багато порушень, особливо в період вагітності, не діагностуються на ранніх термінах, а у новонароджених до місяця фізіологічно складно запідозрити проблеми. Тож тепер оновлений кабінет у поліклініці оснащений так, як цього потребують сучасні вимоги.
Це дуже важливо, що зараз ми такий прилад закупили, тому що з кожним роком зростає кількість дітей, у яких є проблеми зі слухом. І зараз ми зможемо якісно, вчасно діагностувати. Це скринінговий прилад, який дає змогу визначити так чи ні. Тобто, чи є якісь порушення зі слухом, чи немає. І вже при наявності порушень ми знаємо, отоларинголог скеровує згідно протоколу дитину на подальше обстеження.
Та це, наголошує директорка Центру первинної медичної консультативної діагностичної допомоги, далеко не єдине оновлення в педіатричних закладах міста, яке вдалося здійснити цьогоріч.
Останні 2 роки ми всі рівновіддалені педіатричні відділення капітально оновлювали. Тобто ми робили ремонт, подекуди, де потрібно було, ми доробляли дах, ну і відповідно докупляли нове обладнання. То останнє відділення це було на Хоткевича в поточному році. Також дуже велике оновлення було на Тичини, це реабілітаційне відділення для діток. Це було таке прямо дуже масштабне, велике оновлення. Ми маємо підписаний договір з Національною службою здоров'я і на вимоги цієї служби, і для комфорту наших маленьких діток, ну, відповідно, ми таке зробили оновлення цього року.
Дуже важливо визначити, наскільки дитина чує в маленькому віці. Тому це є апарат, який спеціально дозволяє сьогодні вже визначати рівень і робити якусь відповідну напрямок, скажімо, лікування чи реабілітації. Бо в такому віці дуже важливо виявити, тому що можна ще поправити, і дитина буде повністю слухати. Чим довше ти чекаєш, тим є проблемніше. Тому це черговий етап розвитку нашої медицини, зокрема дитячої медицини нашої поліклініки на Тичини.
Оновлений кабінет у поліклініці на Тичини, переконаний міський голова, ще один крок до розвитку сучасної дитячої медицини в Івано-Франківську. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Запропонувати власний проєкт для покращення міста чи громади. На черговій оперативній нараді у міського голови обговорили виконання програми «Бюджет участі». Цьогоріч на її реалізацію виділили 50 мільйонів гривень. На розгляд подали 150 проєктів, з яких 82 стали переможцями та отримали фінансування.
В цьому році у нас було виділено на програму 50 мільйонів, 150 проєктів було нам подано і 82 перемогли, з них 42 у категорії підтримка Збройних сил. Громада була активна, в принципі, як і кожного року. У нас було 48 тисяч тих, хто проголосувало, для порівняння з попереднім роком. 48 тисяч тих, хто проголосували, і 127 тисяч голосів, які віддали, оскільки кожен мешканець може віддати не один голос. Так само є розбивка по онлайн і офлайн голосуванню. Бачимо, що онлайн голосування популярніше, але офлайн, в принципі, теж тримає позиції.
Проєкти можна подавати у кількох напрямках. Разом з тим, найбільше переможців цього року було у категорії «Допомога ЗСУ». За словами координаторів програми, більшість ініціатив уже успішно втілені. Решта перебуває на завершальному етапі реалізації.
Найбільше переможців категорії Збройні сили, оскільки там реалізовані всі проекти, і так само по решті освіта 23% приблизно, благоустрій 11, 6 – це ремонт малих вулиць, 5 – інші і 4 – доступність. У нас є 55 проєктів, які реалізовані повністю, в процесі завершення або в процесі реалізації 25 проєктів. Перехідних об'єктів є 2. І так само не реалізовані це два проекти в Збройних силах, там вони були під питанням від самого початку і прийшли до того, що, на жаль, реалізовувати їх не будемо.
До слова, за 5 років існування програми «Бюджет участі» реалізовано вже понад 200 проєктів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Дорожній благоустрій на контролі. Комунальники прозвітували, як наводиться лад на вулицях міста. Окрему увагу приділили стану утримання зупинок громадського транспорту. Наразі прибирання 170 об'єктів забезпечує управління транспорту та зв'язку. Ще 109 – комунальне підприємство «Благоустрій». Працівники установ регулярно підмітають території, очищують скло від реклами та викидають сміття з урн.
Управління транспорту та зв'язку прибирає 170 зупинок. Відповідно до договору, укладеного з ТОВ «Євроекосіті», яке виграло державну закупівлю на прибирання зупинок, Сума договору складає 1 мільйон 40 тисяч гривень. Це приблизно, якщо розділити на кількість днів, це виходить 3400 гривень на день на 170 зупинок або 19 гривень 90 копійок на одну зупинку в день. На кожній зупинці відповідно до договору вони підмітають, при потребі миють, очищують від реклами, тобто щоб було візуально чисте скло, також викидають сміття з урн.
На балансі підприємства є 109 зупинок, які ми прибираємо, обслуговуємо, чистимо, миємо. Оце безпосередньо робота на зупинках наших працівників щоденно. Кожну зупинку, а в центральній частині навіть кілька разів на день вони проходять, для того, щоб зупинки були чистими, прибраними.
Також обговорили й утримання дорожніх знаків та вказівників на дорогах міста. Понад 6 тисяч таких елементів перебувають на балансі комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія». Цього року установа відремонтувала 386 із них. Більшість були пошкоджені внаслідок дорожньо-транспортних пригод.
На протязі цього року провели ремонт 386 знаків. Сюди входить в тому числі те, що я казав, і після ДТП, що понищено, і після актів вандалізму. Якщо є винний в ДТП, ну, бо не завжди є, бо якщо збив вночі і поїхав, ну, ніхто не знає, то вже таке. А якщо патрульна поліція склала відповідні документи, то ми тоді подаємо, ну, спочатку подаємо претензію тій винній особі, якщо вона добровільно, як правило, всі добровільно приходять, сплачують кошти за ту заподіяну шкоду, яку вони. То цього року таких було декілька випадків на загальну суму 32 тисячі гривень.
Разом з тим чимало знаків пофарбували та відремонтували ті, які знаходяться за межами міста. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Чотирьох осіб врятовано, ще 10 евакуювали. У Франківську минулої доби сталася пожежа у житловому будинку на вулиці Гвардійська. На місце події оперативно прибули рятувальники. Під час огляду встановили, що горять речі домашнього вжитку.
9 грудня о 15:05 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку у місті IvanoFrankivsk. До місця пожежі оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на площі 15 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі рятувальниками врятовано четверо людей, серед яких двоє діти. Одного чоловіка передано працівникам екстреної медичної допомоги. Також з верхніх поверхів житлового будинку рятувальниками було евакуйовано 10 осіб.
Днем раніше до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Стуса.
По прибуттю до місця пожежі також було встановлено, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складає теж близько 15 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборці евакуювали 11 мешканців будинку, серед яких двоє діти. Завдяки оперативним і злагодженим діям вогнеборців пожежу вдалося оперативно локалізувати та ліквідувати, не допустити поширення вогню на кімнати.
Наразі причини виникнення обох пожеж встановлюють фахівці. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Безпечний інтернет. Прикарпатські поліцейські та ліцеїсти створили інтерактивний квест про цифрову захищеність «Кіберлапка». У грі відтворене шкільне життя, доповнене реалістичними локаціями Богородчанського ліцею номер 2. Гравцям пропонують пройти 30 запитань і ситуацій на тему кібербезпеки – від розпізнання фейкових акаунтів до правил створення надійних паролів. Також там є завдання з правил дорожнього руху, безпеки в освітньому середовищі та побуті.
Ми думали, як дітям доступно пояснити про кібербулінг, і ми вирішили, що на теперішній час вони дуже активно грають в комп'ютерні ігри, і буде найдоступніше їм зробити в форматі комп'ютерної гри, щоб це було і розважливо, і інформаційно в той самий момент.
Основна мета гри, каже поліцейська Єлизавета Конькова, навчити дітей кібергігієни у доступний, захопливий і водночас сучасний спосіб. Успішно протестували гру ліцеїсти 4 класу. Вони активно взаємодіяли з персонажами гри, виконували завдання та вчилися безпечно поводитись в інтернеті.
Як починалася розробка гри, це було приміщення нашого ліцею, і було вкладено те, що самі основні загальні питання, для прикладу, фішинг, це там фейкові посилання, це там і тому подібне. І діти мали надати одну правильну відповідь, і відповідно, якщо дитина надала одну правильну відповідь, вона проходить далі. Далі ми подумали, оскільки це не тільки кібербезпека, але треба думати, як добратися до школи. Це у нас є правила дорожнього руху. І так само було створено машинки віртуальні, де діти мали сісти, погрузитися в ту машину і так само відповісти на задані запитання.
Крім того, наразі у ліцеї працюють над реалізацією ще однієї спільної ідеї. Йдеться про створення настільної гри, яка допоможе закріпити знання з кібербезпеки офлайн. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Святкові традиції можуть не лише прикрашати дім, а й приносити користь. У міській екологічній станції педагоги створюють дідухи та продають їх, щоб допомогти захисникам. Традиційно до Різдва тут створюють святкові вироби, однак цього разу вирішили масштабуватися.
Щороку, з року в рік, наші вихованці гуртків і також керівники виготовляли різні новорічні прикраси, це новорічні віночки, новорічні підсвічники, а також дідухи. Але цього року, в такий складний для нас час, ми вирішили з нашими вчителями об'єднатися і ми вирішили створити дідухи, які підуть до Збройних сил України. Всі виручені кошти відправляться на Збройні сили України.
Матеріали для різдвяних оберегів не купували. Усе необхідне зерно, кажуть педагоги, самостійно виростили на власних навчальних ділянках. Вартість одного дідуха стартує від 200 гривень.
До складу дідухів входить жито, пшениця безоста і остиста, також входять різні злакові трави, а також льон, який ми самі виростили, та різні сухоцвіти. Все вирощене зерно ми маємо на свою навчально-дослідну ділянку, і все зерно ми виростили на своїй навчальній дослідній ділянці.
До слова, на екостанції також оголосили благодійний лот. Той, хто задонатить найбільшу суму, отримує набір із дідуха та різдвяного свічника. Усі необхідні реквізити можна знайти на сторінках міської екологічної станції у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Маглатій, телеканал 402.